Оста інтеграція для того, щоб з'єднати повністю руку, приєднати, і йде легкий корсет, в моєму випадку. Бо в мене дуже коротка культя. Це буде, якщо робити класично, це буде повністю закрите. Цих руків я не зможу робити. При класичному, а так я можу це все робити. А для чого корсет? Тут на корсеті знаходяться датчики, якими я керую, ну які дозволяють мені керувати протезом. Пальці, ж я м'язами, повністю лікоть, рук, пальці і ротація, які кріпляться. Це з двох сторон. І датчики для кожного а, да, тут іде на 16 датчиків, які ну, можна запрограмувати на різних хвати. Тобто розгібання, розгібання ліктя. Ротація кісті і пальці, різні відео Ну, Можна зробити, наприклад. Ой, ніто. Ну, такі хвати. Можна зробити так. Так. Можна так. <ріпи> <ріпи> ну, далі не будемо показувати.